Казка двері відчиняє, всіх вона збирає. Казка диво, тут яскраво і красиво. В казці є чарівна сила. Ну а хто казки читає, той у серці мудрість має. Малята, чуєте? А хто це плаче? Давайте подивимось.
Доброго дня, малята! Ви впізнали, хто я? Так, я Червона Шапочка. В чарівному світі казок трапилось лихо. Всі герої переплутались, помінялися місцями. Колобок, наприклад, пішов до бабусі з кошиком пиріжків. Вовк посадив ріпку, а курочка ряба захотіла мене з'їсти. Нам, казковим героям, потрібна допомога. Допоможете нам?
Як звали дівчинку, яка поспішала до своєї хворої бабусі? Так, це Червона Шапочка. Відгадуємо далі. Кого спекла бабка діду, а лісові звірі захотіли його з'їсти? Вірно, це колобок. Хто зніс для баби і діда яєчко? Не просте, а золоте. Вірна відповідь. Це курочка ряба. Яку рослину дід посадив на городі і не зміг витягти? Це ріпка.
Діти, ви молодці, ви все правильно зробили. Ви повернули всіх казкових героїв до своєї казки. Дякую вам, а мені час прощатися. До нової зустрічі, до побачення, малята!